Так.
І вам відповіли?
Мені просто відповіли, що ти десь там будеш, коли закінчиться термін чи тендер, будеш ознайомитися з документацією. Я рахую, що ми повинні трошки раніше ознайомитися.
Угу.
Тому що, на жаль, бачу, що там підлог документів, підтасовки і так далі. І все.
От, власне, тобто у вас є підстави вважати, що там щось не так.
У мене є підстава вважати, що там є порушені відповідні речі, ті, які я не хочу зараз озвучувати. Я ознайомлюся як депутат, потім скажу, можливо, все тут нормально, хто знає.
Наскільки я знаю, у службі доріг казали, що ви маєте ніби право по закону ознайомитися, але не виносити документацію, так?
Дивіться, служба доріг для мене не є компетентна організація, яка трактує моє право.
Угу.
Я, як депутат Верховної Ради, маю право ознайомитися з будь-якою конфіденційною, в тому числі і секретною інформацією, і якщо я кудись її розголошую, тим способом чи іншим, в будь-якому випадку я за це відповідальність несу, в тому числі і кримінальну.
Угу.
От і все.
Ви сьогодні собі знімаєте копії цих документів, я так розумію.
Ми нічого не знаємо, ми ознайомимося. Ми попросили зробити копію, щоб я спокійно міг і депутата ознайомити. Сказали, що я не маю права, десь там мене послали. Що, я перепрошую, ваша яка тут місія?
Я працівник.
Він член нашої служби автомобільних доріг.
Ні, ну зрозуміло, яка ваша місія?
Я працюю.
Що ви робите зараз?
Я налаштовую техніку.
Я вас прошу, вийдіть, будь ласка, тому що тут народний депутат працює.
Ну, я на роботі, в мене є своє керівництво. І мені наказує моє керівництво.
Будь ласка. Ви бачите, ну так от перешкоджають роботі народного депутата. От конфіденційно як?
Я вам мішаю чи ні?
От ви, наприклад, от зараз він за що не має права тут бути? От навіть ви знаходитесь тут, ви не маєте.
Я не розумію, я виконую.